Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога окупанта. Вистоїмо, переможемо. Вирішила пробігтися ще трішечки біля своїх квітучих рослин. І ось уже бачите, що робить Оленка Волохата. Я навіть не думала, що на сон траві вона може бути. Так, як би то її так знищити? О! Ось, квітне, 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 вийшло сонце, було зранку так похмуро, і дощик моросив, накрапав, такий добренький, відчутний. А вийшло сонце, і вітер так ніби й нема. Думаю, йду познімаю. І вже от знімаю, а він налітає поривами. Тому не знаю, чи вдасться мені все так гарно, тихенько підзняти, але хочу показати кілька сортів. Ну, вони ж без назви, я купляла в пані такими величезними саджанцями, вона вирощує дуже гарні. В неї різні, але я так розумію, то хто, хто собі які хоче, вибирає. От я минулоріч посадила навесні, пізніше вже, не в березні, не в квітні, мабуть, або в кінці, може, квітня. І ось вже заквітли, і дивіться, який кущисько. Це минулоріч тільки посадила я. Прекрасний квітне і ще буде. Он скільки ще пуп'янків. Це просто краса, прекраса. Дуже-дуже гарний, дуже-дуже гарний. Починають ще квітнути е, фрітілярія чи рябчик лисячоягідний. Це я ще окремо зніму. Ой, яке воно малесеньке, клас. Я навіть не знаю, на світлині, от, от по світлині одне. Ти собі не маєш і приблизного уявлення, <laughs> яке воно буде вживу. Але подивіться, ну, я не передам, ну, от ширина мого середнього пальця, та, або безіменного. Ну, малесеньке, таке делікатне, таке тендітне. Він може ще підрости під час квітування, але це щось неймовірне, така мініатюрочка. І ось починають квітнути мускарі якісь біленькі. Ой, тут є мускарі White Magic. І що? І вже сидить. От, от більша ж, більша ж за суцвіття мускаря і сидить. Робить шкоду. Тут ще якісь мускарі, якийсь інший сорт. Теж висадила, дуже гарний. Ну і дуже гарний е, рябчик фрітілярія. Пані Олена написала, яку я купляла, треба подивитись, фрітілярія великоквітковий, якось там е, по латині вона написала назву там. Ось така краса. Дуже гарно, йому пасує вітер. Він дуже гарно гойдається на вітрові. Красень. Угу. Тут е, це такий сорт, я так бачу, от попередні, вони піднімали голівку догори. Коли, коли сонячно, піднімають голівку догори. А ця ні, хоч дощ, хоч сонце, в неї опущені квіточки до, донизу, тому треба піднімати і роздивлятись. Дуже гарний колір. Квіти прості, я знаю, що є махрові, але я знаю, що вони насіваються і можуть пере, ну, перезапилитись, переродитися. Тому, можливо, <laughs> щось мені створиться якось перезапиленням, щось теж досить цікаве.
Краса. Це теж від тої самої пані великим кущиком я купила. І півонія просто не, не втомлююся захоплюватися, які вже величезні. Ого, це щось. Починає розквітати сорт Orange Princess. Хоч щось мені приїхало в сорт. Хоча треба перевірити, від кого це. Якщо від пана Руслани, то це, Руслана, то це в сорт має приї-, мало би приїхати. Але якщо це від мій щасливий сад, то це дуже велика, великий ризик, що приїхало не в сорт. Я, бо в мене вже розцвітають зовсім інші. Дуже гарно. До речі, якщо так звіддаля, от, якщо по картинці дивитись, то Orca і Orange Princess досить схожі. Але ні, все ж таки помаранчевість інша, зовсім інша. Тут темніший помаранчевий, холодніший помаранчевий. Тут теж є прозелень, але її набагато більше. Зовнішні пуп'янки практично, пелюстки практично зелені. Ну, повністю, можна сказати, зелені, такі зелено-бурі навіть. І ось коли він розкривається, бачите, всередині теж досить такий темний-темний. Тут багато видно бурого, багато зеленого. Ось, ну і помаранчевість інша. От дуже цікавий. Цей мені помаранчевий набагато цікавіший, ніж помаранчевий сорту Orca. Зараз покажу Orca, як він видозмінився. Ось на сонці який, бачите, який був вчора, закритий повністю. Я так і думала, ну не те, що думала, я припускала, що це з тих сортів, які досить закриті. Е, але ні, ось відкривається, відкривається краса. На сонці повністю відкрився. Як пахне фрітілярія біля нього, ця радіана. Ось повністю відкрився. І бачите, помаранча, е, кажу, спочатку я думала, що вони схожі. По картинці, якщо в інтернеті вибирати, є схожість велика. Але ні, ні, ні. Цей набагато яскравіший, набагато веселіший, от дійсно набагато яскравіший і світліший помаранчевий, ніж в Orange Princess. В Orange Princess холодніший, темніший. Якщо поруч їх посадити, ну, хто як любить. Можна зробити градацію, як ніби, можна намішати, а можна і розділити, бо все-таки може бути забагато помаранчевого. Тут вже на колір і смак. А там працює бджілка, і я відзняла ще одне відео, треба його озвучити, як ще не розкрився той тюльпанчик, а сьогодні вже майже розкрився. Хоча, ось бачите, Orca теж зовні є е, зеленкуватість, але теж вона більш зелена, а то така зелено-бура. І ось трішечки сьогодні відкритіше, відкритіше, ніж на вчорашньому відео, тому покажу. І от з-під самої землі, з-під самої землі, і вже навіть в кольорі, дивіться, <laughs> вилазить і вже квітне. Краса, краса, краса. І ось іще якась пробуджується фритілярія, я переживала, але там стерлось повністю, треба дивитись по відео. І тут іще вилазить фритілярія, значить, не всі, ну, не всі, надіюсь, що не всі, що ніякі не пропали. Але, але, але. А це я підпишу, забула. Це Magic, або Love Magic, або, може, Red Magic, бо в мене тут є Red Magic, Pink Magic. То підпишу. Підпишу, який він сьогодні і який, покажу, який він був попереднього дня. Як усе швидко міняється на очах. Дуже цікаво, що буду знімати, бо воно все трансформується і стає все цікавішим і цікавішим. І заглядаю, що я ще не показала. Ніби все. Ага, ще О, як пахне, можна тут сісти і сидіти, дуже чути тюльпанові пахощі. М-м. Краса, краса, оце. Ох, і ж і краса. Як таке можна селекціонувати, не уявляю. Ось ґрунтопокривна якась, не знаю, скажіть, якщо знаєте. Рослинка мені, е, ну, я замовляла щось і дали мені придане. Е, два таких малесенькі горшочки. Ось, і що? Вона розповзлася за сезон, причому тут такі величезні троянди росли, їй хоч би що. Абсолютно розповзлася. Зимою в грудні мені квітла, чи в січні, коли я знімала, забула. Ось сангвінарія підростає, краса. І ось один з цікавинок Альба. Теж я знімала Альба, щось там, Орієнталіс, мабуть, дам, <laughs> дам назву. Ось яка краса. Ще темненький колір, але вже висвітлився. Тобто не такий, як першого дня я застала. Не такий, як першого дня я застала. Та, і вже, до речі, так, я, бачите, не, не все прополю вчасно, але з іншої сторони я й чекаю, насправді, не в всіх місцях можу прополювати, бо бачу, що ще вилазить. Тому я хочу, щоб воно все повилазило і щоб я нічого не зайвого не зачепила, бо мені, звісно, що буде шкода, якщо я зачеплю якусь красу, виполюючи бур'яни. Ось так. Дякую вам за увагу.